Вітаємо! Хочемо показати вам новинку. Ми взагалі любимо розповідати про цю чудову модель 1396. Вона, до речі, в біжевому кольорі дуже гарно виглядає. За що? За те, що це базова bilizna, ідеальна посадка для жінок з середніми і великими грудьми. Вона має глибоку форму, всередині нееластичне мережево, добре тримає великі розміри. Але ще більше нам хочеться показати цю чудову новинку, тому що влітку багато світлого одягу, і якщо ви не бажаєте звичайний біжевий або білий, дуже гарний варіант – це такий молочний відтінок. До речі, він більш популярніший, аніж білий в останні роки, і виробники залюбки відшивають з такого кольору мережева всі свої колекції і білизни. Тут дуже елегантне поєднання такої золотої вишивки і спокійного, холодного, ніжного відтінку такого молочного. Форма 1396, ми багато про неї розповідали, вона підходить багатьом жінкам за чудову посадку. Вона дуже зручна, вона глибока, високомережево переходить сюди до бретелечки, це дає глибину. Пояса у Ави тугі, тут немає бокової кісточки. І груди гарно і красиво збираються ближче до центру. Чудова форма, бачите, яка гарна посадочка буде. І саме головне колір, який хочеться ось так дивитися на нього і дивитися. Отже, поки є розміри, не зволікайте, оновлюйте свій гардероб на підлітній світлий одяг.
В інтернет-магазині BILIZNA IN UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.